Хочеш в курсі дела будь в центрі жизни. Хто з Полтави, хто з общаги, всім корисно.
Шо в аграрці происходить? Розпетляєм, Йо-майо, рубаєм правду. Ми рубаєм, ми рубаєм.
Йо.
Майо!
Е, на жаль, через технічні проблеми і просто на складну сесію це в нас не випуск.
Але все ж таки є новини, які ми просто зобов'язані до вас донести.
Тож перше, дванадцятого грудня об одинадцятій нуль нуль у актовій залі першого навчального корпусу пройде День відкритих дверей Полтавської державної аграрної академії. Тож приходьте, беріть своїх знайомих, дітей, е, хай прийдуть, там буде дуже багато чого цікавого.
І одразу ж друга новина. Того ж самого дванадцятого грудня о вісімнадцятій нуль нуль в міському будинку культури за чемпіонство у фіналі Ліги КВН «Молодіжка» буде боротися наша збірна аграрної академії з КВН. Приходьте, підтримуйте хлопців, нам потрібно взірвати зал.
Просто шаленою такою підтримкою.
Підтримкою взірвати зал.
Е, І е, останнє, це Журбенко Ігор, наш студент, е, просив передати, що він створив петицію за те, щоб е, встановити зупинку е, на так званій е, зупинці Петровича навпроти біля Бруснички, щоб можна було їхати тільки не в ту сторону, а й в другу. Так от, якщо ви е, згодні з цим, то е, з- переходьте за посиланням і відразу скажу, що там потрібно підтвердження імейлу.
Ну що ж, на сьогодні це все.
Так, підписуйтесь, ставте лайки і незабаром е, очікуйте, ну як незабаром, вже під Новий рік очікуйте наш новорічний святковий випуск, буде, сподіваємось, буде класно, тож йо.
Ма-йо.